Дев'ята ранку, субота. Біля центру масової вакцинації від коронавірусу у Кропивницькому, за підрахунками знімальної групи, стоять три сотні людей. Поліна Голіцина остання у черзі.
Я їду на навчання за кордон, і мені треба паспорт вакцинації, щоб не проходити самоізоляцію.
А готові чергу вистоять?
Готові, вибору немає.
Валерій Чабаненко розповідає, що вакцинуватися приїхав о пів на дев'яту ранку.
Бажання зробити щеплення, ну, вже перебільшує, чим очікувалося. Але ж організаційні моменти, ну, вони бажають краще. Ви бачите, що люди путаються, хто за ким, е, якісь приміщення вибране таке, ну, якби не для, не для масового зібрання людей. Де і взагалі тільки дві медсестри, які роблять щеплення. Мені казали колеги в інших містах і по десять, і по дванадцять чоловік робили. Ну, ясно, ми не мільйонник, але ж це було очікувано.
Біля входу у центр вакцинації штовханина. Ті, хто заходить у приміщення, заповнюють згоду на вакцинацію.
На два дні нам видали тисячу двісті доз вакцини CoronaVac. Працює зараз три медсестри, які вакцинують людей, і чотири чоловіка заносять це в систему, два лікарі. Будемо щепити всіх. Зараз на сьогоднішній день тут буде без переваг. Щепимо всіх бажаючих, окрім дітей, так як віковий ценз вище вісімнадцяти років.
Після заповнення згоди люди йдуть на вакцинацію. Перед щепленням медсестра міряє температуру.
тридцять шість і чотири. Поднимаються на другий етаж, і там вже їх оглядає лікар і роблять прививочку.
А було сьогодні випадок, що в когось підвищена температура?
Ні, не було.
А що будете робити, якщо температура вище тридцять сім і два?
У нас є прививку робити не будемо, запропонуємо прийти, коли вже буде людина здорова.
У цьому кабінеті людей вакцинують три медсестри.
По-перше, ми всіх питаємо, щоб не було алергічних реакцій ні в кого. І людину всаджуємо на кушеточку, ліве плече, дельтовидний м'яз. Після прививочки сидіти ще треба хвилин двадцять, півчаса у коридорчику, щоб не було ніякої алергічної реакції. Ну і ще сутки за собою треба наблюдати, бо можливі невеличкі такі побічні дії. Це температура, біль у лів, ну, в місці укола.
Це вакцинують п'ятдесятисемирічного Олександра Переверзєва.
Вообще ничего, никаких.
Зовсім ніяких болісних відчуттів у місці уколу немає. Це чума двадцять першого віку, цей коронавірус. Я хворію на цукровий діабет, у мене діти, онуки, треба вакцинуватися.
Протягом шести годин у центрі вакцинували чотириста вісімдесят дві людини. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.